Інколи варто просто зупинитись та озирнутись. Поруч крамнички, кав'ярні, майстерні. Люди, які працюють для громади. Тут добре. Програма на радіо Мегаполіс про місця, де вас чекають, і про історії, що творять мапу добрих місць. Вітаємо на хвилях радіо Мегаполіс. Ви слухаєте проєкт «Тут добре», програму, де ми відкриваємо місця, які павлоградці називають особливими, і перевіряємо, чи справді там усе добре, як розповідають. Це з'ясовує наша журналістка Тетяна Верба, просто з локацій, де життя кипить наживо. Сьогодні Тетяна завітала туди, де звичайне прання перетворюється на турботу. Під її пильним поглядом пральня Lander Bubbles у ТЦ «Сіті Центр». Це місце не просто дарує чистоту вашим речам. Тут однаково уважно допомагають і цивільним, і нашим захисникам. Пральня бере на себе частинку побуту військових, і в цьому їхня тиха, але важлива підтримка фронту.
Чи то земля стала швидше крутитися, а чи то час якось стиснувся. Але мешканці міста скаржаться на те, що їм не вистачає ні на що часу. Особливо, якщо ти такий діловий і активний, то займатися якимись побутовими справами геть не вистачає аж ніякого часу. От, Таня, ти у нас така активна дівчина у місті, є членкиною громадської ради. Скажи, як ти все встигаєш? Чи ти нічого не встигаєш?
Чесно кажучи, я нічого не встигаю.
Але знаєш, вихід такий, я тобі скажу, є. Ну, по-перше, поїсти можна десь в їдальні, випити кави в кав'ярні, а от випрати логічно у пральні. І от зараз саме в таке місце, у пральню, ми з тобою і підемо. Бо зателефонував мені один чоловік і сказав, ідіть туди, бо там добре. Така, кажуть, сучасна пральня, де можна випрати геть усе, від пуховиків, ковдри і до таких речей невеличких і маленьких. Подивимось?
Так, можливо, щось поперемо.
Ходімо. Ця пральня знаходиться в самому центрі міста, у такому красивому торгівельному центрі. Кульки бачимо такі білі красиві, можливо, це тут?
Напевно, ці кульки символізують мило.
Дуже схоже. Точно, я бачу пральні машинки в ряд. Добрий день.
Добрий день.
<laughs> Крутяться вже пральні машинки. Але більше про це, що тут відбувається, нам розкаже власниця цієї пральні, так?
Так.
І то є пані Вікторія. Що ви тут можете випрати? Що іще ви можете? Які послуги?
Так, випрати ми можемо взагалі все. Ми стираємо як для військових, так і для цивільних. Я сказала спочатку військових, бо вони більш потребують Але цивільні теж приходять. Ми стираємо нижню білизну, військовий одяг, повсякденний одяг, постільну білизну, ковдри, спальники, тобто все, що влазить в наші машинки. Наразі ще замовляємо велику машинку, більше, ніж 11 кг, до 18 кг.
Плями ви тут не виводите?
Ми не хімчистка, але намагаємось все, що в наших силах,
Ви можете тут висушити, випрасувати, а якщо за бажанням клієнта додому доставити?
можемо доставити. Якщо клієнт захоче, у нас вже такий був приклад, я відвозила військовим, куди вони мені сказали, туди я відвезла.
Угу.
У нас ще є послуга підшити. Виникла така потреба у військових, ми зразу вирішили це питання.
Угу.
Буде вода, коли треба, буде світло, коли треба, куплений генератор, є віддільні баки поставлені для води, запаси, резерви.
О.
Ми
Більше зараз військових замовляють чи...
більше військових, так. Ми для них стараємося. Вони довольні. Для них найбільша скидка, для них найменша ціна. Військовий одяг найдешевше, 370 – це щоб попрати і посушити. Намагаємося як можна більше зробити їм і комфортно, і дешевше. У мене чоловік військовий з 14-го року був, він воював 2 роки. Потім, коли почалась війна, він одразу пішов на війну, і через рік він загинув, на жаль. Деякий час я довго так відходила, було необхідно щось робити, я не могла сидіти вдома. І вже коли там через 2 роки в мене виникла така ідея зробити пральню для військових, я би хотіла ще душову кабіну, щоб вони могли ще покупатись, це було б дуже гарно. Все, що можу, все роблю. Тобто якісь виникають потреби, я намагаюся для них все зробити. Отак от, це моя біль, мені хочеться їм допомогти, я знаю, як моєму чоловіку допомагали. Все, що можна в моїх силах, я буду робити.
Тань, я от взяла із собою свою таку камізелечку, вона мене трішки забруднилась, бо вона світла. І от я хочу побачити, як мені тут виперуть, чи добре мені буде в ній чи ні. Зараз зробимо.
Чи вона з білого кольору стане іншого? Може бути таке.
Ні, я думаю, що її будуть прати одну, так?
Якщо це біла річ, якщо це курточка або щось таке біленьке, то звісно, або постіль біла, то це окремо.
Ну, не шкарпетками чорними.
<laughs> Так.
Вже пройшла годинка, як переться моя ця біленька камізелечка, і я пропоную подивитися, чи дійсно вона стала білою, чи залишилась такою ж плямистою.
Так.
Ну а далі до наступного процесу, і то є сушка.
Нажимаємо старт.
Є швидка сушка, є, наприклад, дуже швидко, або є вибивання зайвих запахів, гігієнічна обробка, тобто
О, а маса функцій різних.
Угу.
угу.
Як маленький комп'ютер.
Освіжити, ось, усунути запахи, надати свіжість.
А, так. Так. Слухай, і після цього ти будеш прати вдома, і запах виб'ють, нададуть запаху, якого ти хочеш.
Ну так, насправді вдома у нас у всіх звичайна машинка, а тут більш професійна.
Так.
І я от сама стикаюся з проблемами ковдр, да, на ліжко.
Так. Пуховиків, так. Так, ось бачимо, що один чоловік зайшов забирати свої речі у пральню і запитаємо, як йому тут? Чи задоволений він послугами пральні?
Зміг попрати те, що вдома не влазить в мою пральну машину. Товстенне одіяло, якість гарна. Я дякую, і ця послуга дійсно на наш стан зараз в Україні він дуже потрібний, бо хлопцям нема де прати, нема машинок. Тому ця послуга дуже потрібна. Рекомендую всім. Мені як для бувшого військового надали дуже гарну знижку.
Будете користуватися ще?
Звичайно, звичайно, у мене і форма, і ще і багато чого є прати.
Знаєш, Тань, ми з тобою сьогодні побували у такому приємному і корисному і необхідному такому місці. Пральня, котра називається Laundry Bubbles. Послухали власницю цього закладу. Ми самі спробували щось випрати. І який висновок ми з тобою зробимо?
Я взагалі, знаєш, радію, що в нашій громаді відкриваються якісь бізнеси, тому що ми прифронтове місто, і люди бояться, люди там на негативі, хочуть там кудись виїжджати, а тут людина бере і робить щось, і сплачує податки, і ще й такий корисний бізнес, який допомагає військовим нашим.
Так.
Так що я бажаю Вікторії і Laundry Bubbles процвітання, щоб про вас дізнався весь регіон.
Весь регіон таки буде знати, бо ми дуже постараємось про це всім геть розповісти. І про те, що тут добре, мало того, що ми про це розкажемо на всіх платформах, в ефірі. Ми ще й наліпимо ось таку наліпку. Тут добре, щоб всі, хто проходять мимо, бачили, що тут дійсно добре. Панове, якщо ви знаєте ще такі місця, де добре, то повідомляйте нам про це, як то кажуть, будь-яким зручним для вас способом. І ми туди підемо, продегустуємо, спробуємо, послухаємо відгуки і вам про то розкажемо. А то було тут добре.
Тут добре. Програма на радіо Мегаполіс про людей та місця, які створюють мапу добрих місць, де вам завжди раді.